Вітаю всіх! Сьогодні у нас 5 вересня 2025 року. Я хочу показати вам, зробити такий невеличкий відеоогляд нашої щепленої сосни. Сосна щеплена цього, це однорічна, щеплена весною цього року. В горшках ціни я, якщо в TikTok ціни я не можу писати, але прошу писати мені на Viber, на мій номер. Написати на Viber, і я зможу вам скинути тоді повністю прайси на наші рослинки. Ось тут у нас сосна жуппі в двохлітровому горшку. Тут це 11 у нас сосна кватерері. Ось тут у нас окуліс драконус, тобто око дракона. Тут у нас сосна денсифлора пендула, тобто пендула — це плакуча форма. Вона у нас нащеплена на штамбі десь 30-40 см. Наступна у нас сосна Sunshine, також на штамбіку невисокому, сантиметрів 30-40. Наступна у нас сосна чорна маритіма. Вона є форма схожа на жупі, але це сосна двохвойна. Так, під 42 номером у нас сосна чорна рондело. Це колоновидна форма. Далі у нас під номером 12 Golden Glow. Також є низенький штамб буквально від 10 см до 30-40. Тут у нас денсифлора, сосна денсифлора Аліза Варкаде. Є на штамбіку і є без штамба. Ось так. Тут у нас сосна чорна Green Tower. Колоновидна, дуже щільна форма. Це у нас Марія Брегон на штамбі. Штамб 40-50 см. Тут Марія Брегон, але щеплена внизу, без штамба.